Замість міліції – поліція. Правоохоронців стане менше, а зароблятимуть вони більше. При призначенні на керівні посади радитимуться із громадськістю, а звичайних працівників братимуть на роботу після перевірки на детекторі брехні. Це суть міліцейської реформи, яку у Львові презентувало керівництво Міністерства внутрішніх справ. Розробники стратегії обіцяють просто таки небачені результати і твердять, вже за чотири роки громадяни України сто відсотків довірятимуть людям у погонах і почуватимуться у власній країні у повній безпеці. Пілотний проект реформування правоохоронної системи запроваджуватимуть саме у Львові.
Результатом проєкту має стати зміна, ще раз повторюю, системи оцінки показників ефективності, яка буде спиратися на оцінку діяльності міліції саме мешканцями Львова. От кожен райвідділ буде оцінюватися по тому, як до нього ставляться, до його діяльності, до його співпраці з населенням саме цього району.
Одним із базових стратегічних моментів реформування ми бачимо необхідність а. збільшення заробітної плати працівників органів внутрішніх справ, тому що, вибачте, коли коли дільничий отримає тисячу вісімсот — тисячу дев'ятсот гривень, це, це спонукає його зразу до корупційних дій, тому що ми розуміємо, людина зі зброєю, людина в формі, яка від ранку до вечора на роботі, за такі гроші.